Шановні колеги, минулого разу я говорив, попри виклики війни Україна тримається. Сьогодні скажу більше. Україна вчиться не просто виживати, а ставати сильнішою. І почну з важливого. Доходи держбюджету за перше півріччя виконано на тридцять чотири відсотки. Це не випадковість, це сигнал, ми почали реальний рух до опори на власні ресурси. Що стоїть за цими цифрами? Насамперед праця українських підприємців. У двадцять четвертому році великі та середні підприємства отримали дев'ятсот сорок сім і три мільярда гривень прибутку. Це на двадцять два відсотки більше, ніж у двадцять третьому. І це вже не просто статистика. За перший квартал податок на прибуток дав бюджету дев'яносто два і п'ять мільярда гривень. Кожна п'ята гривня податкових та митних надходжень завдяки реальній економіці. Разом із тим проблеми нікуди не зникли. Частка збиткових підприємств залишається на рівні двадцять два відсотки. Особливо боляче вдарило по культурі, спорту, розвагам та сфері обслуговування. Але є й добрі новини. У агросекторі кількість збиткових підприємств скоротилась вдвічі – з двадцяти трьох відсотків до одинадцяти. Цього року фермери вже залучили тридцять чотири і шість мільярда гривень кредитів. У квітні стартувала дотація на чотириста мільйонів гривень на розвиток тваринництва. Завдяки програмі компенсації двадцять п'ять відсотків вартості української агротехніки сільгосппідприємства закупили понад шість тисяч одиниць української техніки. Це прямий результат державної підтримки агросектору. Окрема подяка уряду за підтримку виробників бавовнику, зокрема в Одеській області. Висновок очевидний. Там, де держава діє системно, там економіка тримається. Тому рецепт посилення адаптивності простий – ще більш активна, цілеспрямована державна підтримка пріоритетних галузей. І ще одне. Культура і освіта – це не витрати, це фундамент нашої державності. Так, війна обмежує можливості, але ми не можемо дозволити втратити те, за що воюємо – нашу ідентичність. Тому прошу взяти стан культури і освіти під особливий парламентський контроль комітетів. Ми боремось не лише за землю, ми боремось за те, ким ми є – нацією з мовою, культурою та гідністю. Дякую за увагу.